Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як нанести твердий віск. На прикладі буду застосовувати ось цей капот і твердий віск від Runway Nano Wax. Е, Таке відео вже в принципі є, але я хочу показати більш наглядно, розповісти більш детальніше і, можливо, закрити деякі питання. Перед тим, як наносити будь-який твердий віск або будь-яке захисне покриття, потрібно підготувати поверхню. Що це означає? Помити його в дві фази, зняти бітум, зняти металічні вкраплення, можливо, почистити глиною або автоскрабом, за потреби полірнути і знежирити, і вже потім приступати. Розповім, який етап максимально потрібен, а який можна, від якого можна відійти. Тож почнемо з першого, двохфазна мийка. По-перше, капот має бути, не має бути розпечений. Зараз вже починається літній період. Ви маєте бути переконані, що ваша поверхня охолоджена та в затінку. У мене трішки попадають сонячні промені, але так як ще не дуже спекотно, то це допускається. Починаємо з безконтактної мийки. Для першої фази мийки я буду використовувати Green Star, буду наносити у вигляді емульсії через помповий розприскувач. Розвів його в концентрації один до двадцяти. Чому лужний? Тому що він е, краще очищує забруднення, ніж нейтральний шампунь. А зберігати мені щось на поверхні не потрібно, тому можна не перейматись. Підійде, в принципі, будь-який лужний очисник, будь-який лужний шампунь. Головне, щоб він був безпечний до ваших, до вашого авто, до вашого покриття. Починаю наносити на поверхню. Наніс шампунь, даю йому працювати від двох до п'яти хвилин, після чого змиваю. Головне, не давайте шампуню підсихати на поверхні, тому що це може дуже погано закінчитись. Я змив безконтактний шампунь і, до речі, відповідь вам на екрані. А чи зносить Green Star захисні покриття? Нещодавно я наносив селант, Green Star його ніяк не зніс, він досить добре гідрофобить. Але зараз не про це. Я змив безконтактний шампунь, вам варто переконати, що поверхня досить чиста. Якщо не чиста, можливо, шампунь не в правильній концентрації, можливо, поверхня дуже забруднена, можливо, шампунь досить погано підібрали або ще щось. Якщо капот, якщо ваша поверхня все ще брудна, знову нанесіть безконтактний шампунь, можливо, нанесіть його у вигляді піни, якщо наносили у вигляді емульсії. Емульсія розм'якшить, розм'якшила бруд, а піна то все стягне. Якщо капот відмитий, то переходимо до ручної мийки. Мити я буду ручним шампунем. Тут все просто: берете шампунь, розводите його, миєте його з губкою і змиваєте. Я розвів містер Пінк у ручний вспінювач, взяв губку. На що це потрібно? Ручний шампунь прибирає статичні забруднення. Тобто візуально капот він чистесенький, як видно. Добрий гідрофоб, чистесенько, все добре. Але якщо провести ось так пальцем, ви статичний бруд, який в'ївся, просто почнете дряпати. Особливо, якщо ви будете наносити захисне покриття, яке потрібно розполіровувати, то подряпати поверхню велика ймовірність. Тому берете ручний шампунь, губку, і тут все просто наносите шампунь.
Потім берете губку і починаєте мити. Після того, як попрацювали ручним шампунем, просто змиваєте його за допомогою апарату високого тиску. Після того, як ви помили вручну і змили, ваша задача підсушити поверхню. Можна повністю висушити, можна підсушити, якщо у вас немає гарної мікрофібри. Чому? Тому що далі ми будемо наносити антибітум, очисник металічних вкраплень, і вони, їх варто наносити саме на суху поверхню. Чому так? Щоб антибітум та очисник металічних вкраплень не розбавлявся водою та максимально ефективно працював саме на голому кузові з самою проблемою, з самим забрудненням. Після того, як підсушили поверхню, берете антибітум, наносите на поверхню. У мене, по суті, бітума тут немає, тому я нанесу трішечки, попрацюю губкою і потім змиємо то все. Антибітум має попрацювати буквально пару хвилин, не давайте йому підсихати, після чого змиваєте його апаратом високого тиску. Після того, як змили антибітум, берете знову таки мікрофібру і підсушуєте поверхню, щоб підготувати її під нанесення очисника металічних вкраплень. Підсушили поверхню, берете очисник металічних вкраплень, я беру Тенді криваву фельгу, вона підійде як для дисків, так і для кузова. Вона нейтральна. Також наносите, даєте пару хвилин, за потреби працюєте губкою. Зараз я губкою ще рознесу і потім змию апаратом високого тиску. На темному кузові досить погано видно, як очисник вступає в реакцію, але все ж це можна розгледіти, коли придивитись. Не допускайте підсихання засобу і змиваєте його. Після того, як змили антибітум, очисник металічних вкраплень, поверхню бажано перемити ручним шампунем для того, щоб зняти е, жирову плівку від антибітума та щоб точно переконати, що поверхня вже точно очищена. Знову ж я беру Містер Пінк, наношу його на поверхню, працюю губкою і змиваю. На цьому стандартний процес очистки закінчений. Далі йде трішечки все ситуативно. Наприклад, якщо у вас капот гідрофобить, як у мене, значить на ньому ще залишилось якесь захисне покриття, воно досить міцне і ніякі антибітуми, очисники металічних вкраплень, двофазна мийка його не прибрали. Ви можете застосувати Fleckenwasser. Це універсальний очисник і він дуже добре знімає всякі захисне покриття, окрім кераміки. Якщо у вас кераміка, там все трішечки важче і вам знімати її, скоріш всього, не потрібно. Тобто застосовуєте Fleckenwasser, змиваєте весь віск, знежирюєте, і у вас поверхня готова під нанесення захисних покриттів. Але це самий е, легкий спосіб. Ми підемо самим довгим способом. Що це означає? Що зараз ми будемо очищувати поверхню за допомогою глини або автоскраба. Чи варто вам застосовувати глину або автоскраб? Якщо у вас е, глина перевірена, делікатна, е, неабразивна, то і ви маєте досвід її використання, то варто використати, звісно. Щоб в цьому точно переконатися, можна потрогати кузов. Якщо він у вас шершавий, то вам точно потрібно чистити поверхню. Але якщо у вас немає досвіду, або глина не перевірена, або дуже абразивна, і у вас немає полірувальної машинки, то то робити не варто. У мене ж є машинка, в мене є перевірена глина і є перевірений автоскраб, тому ми підемо довгим шляхом. Дістав я, значить, глину.
І випадково її впустив. Е, якщо ви впустили глину, тільки виконати. Не будьте економістами, тому що це вийде вам дорожче. Впустили глину, викиньте. Це її недолік перед автоскрабом. Автоскраб можна промити, глину промити, перем'яти, коли вже впустили на підлогу, нельзя, тільки викинути. Тому глину розділяйте на декілька шматків. Я взяв глину, не автоскраб, щоб переконати вас, що це все не так страшно. Е, і взяв лубрикант. У мене трішечки було розведено, він готовий. Що робимо далі? Кузов не обов'язково сушити, тому що ви все одно його будете мочити. Наносите гарненько лубрикант, наносите лубрикант на глину і починаєте короткими рухами очищувати поверхню. Не потрібно давити, коротенькі рухи і прислуховуєтесь. Якщо щось починає під глиною е- шуршати, берете її, переминаєте добренько, щоб всередину забити бруд, і продовжуєте роботу. Періодично додаєте ще трішечки лубриканту, щоб у вас глина ковзала. Якщо вона перестає добре ковзати, додаєте лубрикант. Лубриканта жаліти не потрібно. Ось така не дуже чиста глина в мене вийшла після очистки капоту. Я її, звісно, переминав періодично, заминав. Що робити далі? Далі лубрикант потрібно змити. В ідеалі це зробити знову ж таки ручною мийкою, але якщо вам дуже ліньки, то можна просто збити водою. Я змив поверхню, підсушив її і оглядаю свою поверхню. Я бачу, що на ній ще до глини були подряпини, глина нових не зробила. Так як на ній є подряпини і в мене є полірувальна машинка, я ще проведу додаткове полірування. В принципі, якщо у вас полірувальної машинки немає, на цьому етапі можна завершити. Якщо у вас є якийсь ручний компаунд, щоб прибрати забруднення, які в'їлися, і глина їх не дістала, що мало ймовірно, або взяти полірувальну машинку, яку або знежирювати і починати е, нанесення твердого воску. Я ж піду довгим шляхом, щоб вам все показати, візьму полірувальну машинку і полірну трішки поверхню. Я буду використовувати свою ексцентрикову машинку, яка в мене є, коло нове знайшов і фібру, щоб прибирати залишки пасти. Наразі в мене в наявності тільки Koch H дев'ять нуль один, вона трішки заабразивна для мого лаку, але буду контролювати весь процес, щоб нічого поганого не сталося. На цьому етапі я не буду сильно вдаватися в подробиці, тому що це окрема тема, яку, яку потрібно розбиратись. Хто вміє полірувати, тому поради особливо не потрібні. Хто не вміє, тому потрібен окремий ролик і окремо розбиратись. Перед тим, як почати полірувати, пасту потрібно збовтати, тому що абразив він досить важкий і він осідає на саме дно. Добре взбовтуєте вашу пасту, наносите чотири приблизно горошинки на круг, в мене круг сто п'ятдесят міліметрів, і поліруєте ділянку приблизно п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Це приблизно рівно шести кругам, тобто я ось наношу один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вмикаєте першу швидкість і розносите спочатку пасту першою швидкістю. Після того, як рознесли пасту, вмикаєте швидкість більше і далі поліруєте е, Спочатку горизонтально, потім вертикально, пересікаючими рухами, або спочатку вертикально, потім горизонтально, тут не суть. Головне добре розполірувати. Моя основна задача була тут не полірнути, а саме почистити кузов від забруднень, які могли ще залишитись. Я вімкнув більшу швидкість і почав полірувати. Досить важливо не тримати полірувальну машинку на одному місці, щоб не пропалити лак. Коло повинно, ваша машинка постійно має кудись рухатись. Як ви бачите, я спочатку розносив пасту вертикально, зараз розношу горизонтально, полірую. Злегка притримую машинку і злегка на неї натискаю. Якщо у вас ексцентрик, то важливо слідкувати за тим, щоб машинка постійно оберталася, тому що якщо сильно натиснути, то вона може просто стати. Також слідкуйте за температурою, особливо якщо поліруєте на вулиці, що я вам категорично не рекомендую. Якщо сильно перегріти, то також є велика ймовірність пропалити поверхню. Працювати пастою потрібно приблизно одна-півтори хвилини, все залежить від пасти та від самого бренду. Наприклад, я полірую кохом, і щоб зрозуміти мені, що паста вже відпрацювала, вона стає прозорою. Не матовою, а саме прозорою. І в цей момент я розумію, що вже час зупиняти полірування і прибирати залишки фіброю і оглядувати результат. В принципі, вже паста майже прозора, я доходжу вже до кінця і зупиняю весь процес. Після чого, як я сказав, беру звичайну фібру, бажано брати без оверлоку, тому що ви те, що сполірували, можете знову нанести подряпини. І фібра має бути чистою. В ідеалі це нова фібра, щоб в ній точно не було ворсинок, піщинок і тому подібного, тому що ви прибрали, а подряпини залишились. Також пасту бажано пробирати якимись або прямими рухами, не круговими. Тоді ви зрозумієте, чи від чого, чи то залишились ще старі подряпини, чи то ви наробили нових за допомогою фібри. Оглядаєте приблизно поверхню, бачите, що вона чистенька, якісь невеличкі подряпини пішли, ще, звісно, бажано було б пройти. І якщо, коли ви завершите весь капот стартовою пастою, вам потім бажано пройтись фінішною пастою, щоб перебити голограму, яка утвориться від стартової пасти. Я закінчив полірування, сильно я не виполіровував. Основна задача була для мене – це почистити кузов та підготувати його до нанесення захисного покриття. Далі беремо знежирювач, він в мене перелитий ось таку тару, і знежирюємо повністю кузов. Тепер після всіх цих махінацій можна сказати, що кузов дійсно готовий під нанесення твердого воску. Ми зробили двохфазну мийку, очистку бітума, металічних краплень, глибоку очистку глиною е- і полірнули, щоб кінцево абразивом повністю прибрати всі забруднення та трішки зрівняти лак.
Що робити далі? Далі можна наносити твердий віск. У мене трішки комплектна губка втомилася, тому я беру іншу. І часто постає питання, а як же ж наносити воску, скільки ж його наносити? Зазвичай з такої банки вистачає на двадцять-сорок автомобілів. Я ось тут вже, як бачите, це не нова банка, це моя стара банка, якою я користуюся вже багато років. Я вже наносив неї разів п'ять-сім, точно не пам'ятаю, і ось скільки залишилось. По суті, вона майже повна. І недавно мені написала людина і сказала, що вона ось таку банку використала чи за чотири, чи за п'ять щось нанесень, щось таке. Тут я можу сказати, що чим більше, тим краще не працює. Лак в себе багато не візьме. Тож давайте я продемонструю, скільки потрібно наносити воску на авто. Перше, що нам потрібно, це взяти спонжик. Комплектний в мене втомився, як я сказав, я взяв новий. І змочити його. Не дуже сильно і віджати, щоб він був мокренький. Злегка вологи. Віджимаєте зайву вологу, берете віск. Ось скільки воску я взяв, мабуть, видно. Ще трішечки візьму. Ось. Як видно, навіть не половина спонжика. Далі, як порекомендує виробник, круговими рухами наношу на кузов. Я буду наносити з середини, зараз нанесу і покажу, скільки ж в мене пішло. Наношу круговими рухами воску. Його потрібно геть трішечки. Ваша головна задача просто покрити поверхню цим воском. Круговими пересікаючими рухами, і це все, що я працюю одною заправкою. І ось приблизно, ні, ще є. При гарному освітленні його досить добре видно. По суті, половина капота нанесена, і в мене ще на спонжику зберігається віск, яким я можу ще користуватись. Ось як видно, тут поверхня не нанесена, а тут вся нанесена твердим воском. Покрита. Видно матовість. Це все твердий віск. Тобто одного такого мазка невеликого вистачило на половину капота. Тому чим більше, тим краще, тут не працює. Лак все одно не візьме в себе. Ви можете хоч всю банку використати, але краще від цього не стане. Зараз я нанесу віск на всю поверхню, дам йому е, настоятися від п'яти до двадцяти хвилин, в залежності від погоди і температури. Вже тепленько, е, тому максимум хвилин п'ять-сім, я думаю, і будемо розполіровувати. Наніс на весь капот віск, як я вже сказав, даю йому підсохнути. Е, поверхня стає, має стати рівномірно матовою.
Як зрозуміти, що вже поверхню час розполіровувати, як я вже сказав, потрібен час п'ять-двадцять хвилин, і що поверхня стала матовою. Але, е, в принципі, перетримати більшість восків дуже важко. Деякі люди навіть наносять на ніч віск, ідуть спати, вранку встають і розполіровують. Так пройде не з кожним воском, деякі ви потім просто не розполіруєте. Але, наприклад, ранвей, в принципі, перетримати дуже важко, і навіть через тридцять хвилин його можна буде легко розполірувати. Але якоїсь особливої потреби так довго тримати немає. Тому чекаємо трішечки часу. Далі беру плюшеву фібру, бажано нову, щоб нанести мінімум шкоди лакофарбовому покриттю, і розполіровуємо. Пройшло десять хвилин, віск заматовів, і будемо його розполіровувати. Я взяв ось таку плюшеву мікрофібру і просто розполіровую до повного глянця, до повної прозорості. І ось такий результат маємо. Тут ще не розполірована половина, тут вже розполірував. Зараз розполірую другу частину і проведемо тест з гідрофобом. Все, поверхня повністю розполірована, блистить. І, в принципі, тест гідрофобом не бажаний, тому що віск ще не повністю якби кристалізувався, але ж воно і хочеться подивитись, і треба показати. Тому я беру звичайну пляшечку, звичайну водичку і дивимось. Ну, прям просто ідеально. Тобто ми добре підготували поверхню, ми правильно нанесли віск, ми дочекалися, поки він підсохне, і дивимось на цей гідрофоб. І невеликий висновок, щоб все проговорити, не під час роботи, можливо, я поточню деякі моменти і розповім щось детальніше. Будь-яке нанесення захисного покриття має відбуватися на почищену та підготовлену поверхню. Тобто вона має бути чиста, знежирена, відмита і без всяких плям, забруднень і тому подібне. Чому так? Тому що кожне забруднення, кожна нерівність, кожен бітум, кожне металічне вкраплення буде псувати гідрофоб та не дасть воску закріпитися так, як би ви того хотіли, на той час, на який вам потрібно. Чим краще підготовлена поверхня, тим краще працює і тим довше працює. Щоб це зробити, давайте ще раз. Починаємо з безконтактної мийки. Якщо у вас кузов не дуже брудний, я розводив, як у мене, я розводив один до двадцяти Green Star і подавав емульсію і змивав. Якщо у вас дуже брудний, можливо, варто спочатку один до двадцяти емульсія і потім один до десяти у вигляді піни. Тоді ви точно безконтактно все відмиєте. Я робив ту емульсію, ви можете емульсію піною, як вам зручніше, або емульсія і піна. Далі ручна мийка. Я застосовував Містер Пінк. Підійде будь-який шампунь, якому ви довіряєте, який добре відмиє статичний бруд. І губка якась для ручної мийки або рукавиця, що вам зручніше. Головне добре відмити. Потім ви сушите кузов і застосовуєте очисник металічних вкраплень і антибітум, також якому ви довіряєте. Не обов'язково використовувати саме те, що я показую, чи те, що я продаю. Те, що вам зручніше, те, що вам краще, те й використовуйте. В загальному це ніяк не вплине. Головне, використовуйте безпечну та дієву хімію. Я на відео робив спочатку антибітум, потім металічне вкраплення. Насправді краще металічне вкраплення, потім антибітум, на мою думку, тому що антибітум створює таку жирову плівку, яку краще змити ручним шампунем. Тобто спочатку очисник металічних вкраплень змили, підсушили і антибітум. Чому сушити, я розповідав, тому що засоби йдуть готові до використання. Ви, наприклад, щоб ви, наприклад, не підсушили поверхню, там вода стоїть, ви наносите очисник металічних вкраплень, він має розбавлений працювати з вологою поверхнею, якось пробиратися до бруду і там працювати. Йому простіше працювати в, той, в тому вигляді, який він є, не розбавлений, і чисто з забрудненням, проти якого він створений. Після того ви знову берете ручний шампунь бажано, перемиваєте то все з губкою, і у вас поверхня чиста. В принципі, на цьому етапі вже можна завершувати. Це не ідеально підготовлений кузов, але це в більшості випадків працює нормально і не у всіх є можливість застосовувати глину, скраб, полірувати і так далі. Знежирюєте кузов або застосовуєте Fleckenwasser, якщо у вас попередньо він є, щоб зняти в залишки старого воску, якщо ви щось наносили. Якщо якесь захисне покриття залишилось, Fleckenwasser те зніме. Потім знежирюєте, і кузов у вас готовий до нанесення воску. Берете воск, який вам підходить, або інше захисне покриття. Можна також застосовувати до інших восків, не обов'язково саме такий, як я показую. До інших восків це також добре підійде. Знежирюєте, наносите, розполіровуєте і готово. Але якщо ви хочете підготувати кузов ретельніше, або він у вас, як я казав, шероховатий, тобто ви проходите по поверхні і відчуваєте шероховатість, це означає, що очисника металічних вкраплень і антибітума замало, забруднення вже в'їлось в кузов і потрібно застосовувати або глину, або скраб. Що вам зручніше? Скраб, на мою думку, в більшості випадків він делікатніше за глину, навіть безабразивна глина не така делікатна, як більшість скрабів. Застосовуєте глину або скраб разом з лубрикантом. Потім знову бажано пройтися ручним шампунем з губкою, або, можливо, ну, простіше просто змити. Знежирити кузов. Якщо у вас є подряпини і ви хочете ще більше краще підготувати кузов, то візьміть полірувальну пасту і машинку. В принципі, можна це зробити вручну, але це досить довго і не так ефективно, як машинкою.
Е, якщо у вас цього немає, то не переймайтесь, якщо ви глиною скрабом ще гірше не наробили, то все нормально. Берете віск і наносите. Про полірування я сильно багато не розповідав, тому що це досить окрема важка тема, яку потрібно окремий ролик, можливо не один, можливо декілька, щоб краще про це розповісти. Плюс в мене не сильно багато всього було, в мене було одне коло, яке виявилося ще й не дуже в розмір, і е, одна паста, плюс фінішна. Деколи потрібно три пасти, зазвичай дві пасти, основна і фінішна, цього досить. Е, як я вже сказав, це сильно я не задівав, окремий ролик запишемо. Е, тобто ви вже помили в дві фази, е, зняли бітум, вкраплення, е, пройшлись глиною скрабом, ще й полірнули. Кузов у вас ідеально підготовлений до нанесення воску. Берете віск, його можна наносити вручну, як я показував, спонжиком, а можна взяти фінішне коло, ексцентрикову машинку і нанести за допомогою ексцентрикової машинки. Це буде вам швидше. Можливо, витрата воску трішки більше, але якщо ви берете тільки віск для себе, його вистачить надовго, можна його не жаліти. Як я показував, витрата воску досить невелика. Головне, не потрібно брати прям цілий шматок і розносити, так щедро намазувати. Від цього нічого не зміниться, тільки віск швидше закінчиться. Почекали, поки він е, підсохне, берете мікрофібру, плюшеву, або короткий ворс, або двосторонню, як вам зручніше, і розполіровуєте. Деколи потрібно пару фібр, дві, три, чотири, в залежності від типу воску. Е, чим важче розполіровується віск, тим він краще, це неправильно сказати. Просто деякі воски, деякі склади, е, деякі виробники так зробили, що воск розполіровується досить важко, але, можливо, він дає якісь там е, краще довше служить, або більше блиску дає, або краще маскує. Не суть. Берете віск, який ви довіряєте, можливо, він важкенько може розполіровуватись. Це варто прийняти до уваги. В цілому, на цьому все. Далі ж бажано не мити авто хоча б там дванадцять-двадцять чотири години, щоб воск повністю кристалізувався. Після чого можете вже мити, спокійно чимось натирати, квіками, поновлювати, ще щось застосовувати. Головне правильно доглядати за воском, щоб він довго слугував. Про це я також розповідав. Мити нейтральними шампунями бажано, або Green Star. Він не сильно пошкоджує воски, майже, я б сказав, що не пошкоджує, то було видно, він навіть не зніс силант. Тобто це досить делікатний шампунь, хоч він і лужний. Мийте в дві фази, тому що гідрофоб забивається статикою, і без ручної мойки гідрофоб швидко возникне. І періодично можна використовувати кислотний шампунь раз там в чотири мийки, це приблизно там раз на місяць, щоб прибрати забруднення, які не може прибрати лужний шампунь або нейтральний шампунь. Це покращить гідрофоб. Гідрофоб повернеться. Якщо ви помітили, що він швидко втратив свої властивості, спробуйте кислотний шампунь. Я думаю, що він вам допоможе. Періодично можна поновлювати квіками, можна накидувати зверху протектор Wax або інші покриття, яким ви довіряєте і які не зіпсують віск. Головне, щоб не було якогось шарування.
Та і, мабуть, все. Якщо в когось залишились питання, то пишіть, питайте, відповім, допоможу, підскажу.